Вітанчику, всім привіт! Сьогодні ми поговоримо з вами про День Незалежності України і як будемо святкувати його в World of Tanks. Також ми поговоримо про завданнячко, які тут є, Twitch Drops, а також проанонсуємо розіграш, який будемо проводити на День Незалежності України. Давайте по порядку пройдемося. Спочатку завданнячко. Як отримати завданнячко ці до Дня Незалежності України? Приходите ви на сайт World of Tanks офіційний, після чого знизу є новина про День Незалежності. Приходите сюди, гортаєте трішки нижче та натискаєте кнопочку «Отримати завданнячко». Звісно ж, перед цим ви залогіньтеся під своїм аккаунтом. Що це за завданнячко? Це є прості завданнячко, в яких ви отримаєте цікаві плюшки та е, емблеми, деколі української тематики. Перше завданнячко це є посісти топ десять вісім разів. Перемога, поразка без різниці. І ви отримаєте прапор України, спорядження велика е, рем, ремкомплект, велика аптечка, вогнегасники автоматичні та жетон WoT, який вам відкриває друге завданнячко. Друге завданнячко це є завдати двадцять чотири тисячі шкоди, будучи в топ десять команди. Тобто настрелюєте більше як тисячу шкоди, я думаю, і ви вже обов'язково будете топ десять. За це ви отримуєте два строкових резерви плюс п'ятдесят до бойового досвіду, два строкових резерви плюс двісті до вільного досвіду. Вони закінчують через сім днів. Деколі український прапор три штуки, соняшник три штуки та воля в кулаку три штуки. Та ще один жетончик, який вам відкриває вже третє завданнячко до Дня Незалежності. Потрібно дві тисячі чотириста чистого досвіду здобути, і ви отримаєте два ді стиль, новий два ді стиль Батьківщина. До речі, якщо не помиляюсь, це перший два ді стиль з українською тематикою. Раніше було тільки камуфляж, якщо не помиляюся. Такий він гарний, гарно виглядає. Це колоски пшениці на синьо-жовтому фоні. Виглядає дуже-дуже гарно, і ви можете отримати його за такі простенькі задачі. Також на Твічі в українських блогерах так, ви можете отримати Twitch Drops. З двадцять другого серпня вісімнадцята нуль нуль по двадцять п'яте серпня вісімнадцята нуль нуль ви можете дивитися трансляції на Твічі саме вісімнадцяти українських блогерів та отримати за це резервики строкові, такі як у нас були раніше за завданнячко, великі ремки, велика аптечка, а також автоматичний вогнегасник по три штуки, деколі пса, патрона, я так розумію. Далі це у нас є тризуб і камуфляж, який був у нас раніше, я так розумію, це курінний. Не помиляюсь, тут маю навіть показувати, як він виглядає. Так, ось це він є, друзі.
Так він виглядає. Раніше в нас був тільки такий камуфляж, а сьогодні ми зможемо отримати вже два ді стиль. Стрімери-учасники можна тут розгорнути. Це всі, хто приймає участь в цьому. Ви можете переглядати будь-кого з них та отримати ці нагороди. Ну і, звісно ж, я в цьому списку також є. Ну, мені приємно. Далі. На офіційному каналі World of Tanks Ukraine двадцять четвертого нуль восьмого також можна отримати дропсики. Це за шістдесят хвилин перегляду один день прайму. За дві години перегляду ви можете отримати також розхідники по три штуки. Ну і за три години ще один два ді стиль Батьківщина. Тож ви можете отримати два таких дропсика, що не може не тішити. Тож, про це ми поговорили, про Twitch, Twitch Drops, про завданнячко, а також про розіграш. Давайте поговоримо. Так, в День Незалежності України цієї неділі, двадцять четвертого нуль восьмого, ми будемо о двадцять першій нуль нуль починати розіграш е, золота, а також бонус кодиків. В загальному буде двадцять три переможця. Ми розігруємо десять тисяч золота. Це буде двадцять переможців по п'ятсот золота. Друзі, дуже багато переможців у нас буде. А також ми розіграємо три бонус кода, в яких є машина шостого рівня ем чотири а один еф ел десять. Тож, якщо не помиляюся, є ще Prime дні три штуки, розхідники та інше. Що потрібно, щоб прийняти участь? Це бути підписаним на моїх два канали. На Twitch, знизу буде посиланнячко, та на YouTubeчик. Маєте бути підписані більше як одну годину. Так, і в двадцять першій нуль нуль по двадцять першу п'ятнадцять ви маєте на Twitch, ми будемо починати розіграш на Twitch, написати свій танковий нік, а також нік на YouTube, який у вас є, щоб ми перевірили. Звісно ж, в той момент, коли буде проводитися розіграш, я включу, щоб чатик був тільки для підписників, тільки підписані користувачі могли писати, що на ютубчику, що на Твічі. І ми вас закидаємо в наше колесо фортуни. Так, наше колесо фортуни. Та вибираємо переможця.
Буде в загальному двадцять три переможця. Тож, не забувайте підписуватися на Twitch, підписуватися на ютубчик і очікуйте початку розіграшу вже цієї неділі о двадцять першій нуль нуль. Дякую всім величезно за підтримочку, за вподобайки на ютубі, за спілкування в чатику. Ну і звісно ж, вітаю нашу неньку Україну з тридцять четвертою річницею своєї незалежності. А також дякую кожному воїну, який зараз стоїть та боронить нашу неньку. Це сердечко вам. Дякую. Всім чао, всім бувай.